вісімдесят два нових імені загиблих героїв з'явилися сьогодні в Одесі на Алеї Слави. Тепер в парку Шевченка встановлені стенди в пам'ять про п'ятсот сімдесят вісім загиблих героїв, захисників і захисниць. На площі перед парком відбулася жалобна церемонія. Прийшли кілька сотень людей, родини загиблих, побратими, містяни. Алея Слави – центральна алея парку Шевченка в Одесі. З обох боків розташовані інформаційні стенди. Кожен з іменами та портретами двох бійців. Є невеличка інформаційна довідка, скільки років було герою, позивний, де воював і загинув. Більше розповідають близькі героїв, які зберігають в пам'яті найдорожчі спогади.
Мені важливо, щоб пам'ятали е, остальні люди, завдяки кому вони живуть. Началась війна і все, він прямо горів цим. Своєю професією він був, ну, як <laughs> народжений воїном. Я так дивилась на нього, ну дитина, ну як ангелочок. А всередині як був воїн, морський кіт, настоящий кіт. Ну так говорили побратими його. Все одно чекаю і не вірю.